Добрий день, друзі! Мене звати Тетяна Купчик. Тема сьогоднішньої розмови – документи, які підтвердять витрати на відрядження. Працівнику, якого скерували у відрядження, компенсують добові, витрати на проїзд та проживання. Крім того, оплачують супутні витрати, пов'язані з поїздкою. Поговоримо про підтвердну первинку для кожного типу витрат. Для добових потрібен наказ про відрядження та документальні підтвердження перебування особи у відрядженні. Що ними може бути? Позначки прикордонних служб про перетин кордону, рахунки на проживання, проїзні документи, а також інші документи, які підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні. Для проїзду підійдуть транспортні квитки, рахунки, багажні квитанції, електронні квитки, документи про перевезення багажу, документи про оренду авто, користування послугами камери схову, користування платними залами очікування, а також паркувальні талони. Щодо таксі, зауваження суттєве. Чинні нормативні документи не містять обмежень на оплату таксі у відрядженні. Однак треба подбати про чеки електронного таксометра або електронні касові чеки, які формують електронні реєстратори розрахункових операцій. Це правило не діє для бюджетних працівників бюджетних установ. Їм оплачувати таксі не можна. Тепер переходимо до проживання. Тут потрібні рахунки з готелів, мотелів, інших місць розміщення осіб, документи, які підтверджують бронювання проживання, а також усі розрахункові документи, наприклад, чек Р Р О, товарні чеки, розрахункові квитанції, електронні чеки. Такий документ, який вам видасть особа, яка розміщує працівників у відрядженні. Будьте пильні. Документи, які є підставою для записів у бухгалтерському обліку, складені іноземною мовою, обов'язково повинні мати автентичний переклад українською мовою. Про це сказано у пункті один чотири положення номер вісімдесят вісім. Важлива інформація про карткові оплати. До переліку підтверджених документів мають потрапити документи, які підтверджують операцію, тобто квитанції терміналів, чеки банкоматів, Р Р О чеки і обов'язково виписки з рахунку. Ця норма діє і для особистих, і для корпоративних платіжних карток.
Цікавий нюанс про одноденні відрядження. Якщо, наприклад, у підприємства відсутні транспортні документи або документи на проживання, то, відповідно, ви їх не компенсуєте, але добові оплатити треба. Наказ у вас є, і це добре. А що буде відповідними первинними документами? Наприклад, ними може бути укладений договір, підписаний акт виконаних робіт, документи, які засвідчують бажання встановити відносини. Додатково можна видати працівнику копію наказу про відрядження з помітками на ньому «вибув-прибув», а він поставить відмітки у приймаючого підприємства. Цей документ буде додатковим підтвердженням перебування особи у відрядженні. Усі ці документи працівник подасть у бухгалтерію до спливу місяця, наступного за тим, у якому завершує відрядження. Про це сказано у новій редакції підпункту сто сімдесят дев'ять три Податкового кодексу України. Шановні колеги, ще більше на цю тему читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Ми працюємо для вас і завжди залишаємося на зв'язку. Побачимось!